Ну, ми обидва консерватори, які живуть тут, у Юті, і Чарлі Кірк був натхненням не тільки для нас, але й для нашого покоління. А новини, те, що ми почули сьогодні, було просто абсолютно руйнівним, і ми не знали, що робити. Ми ходили туди-сюди в нашому домі і просто хотіли вийти сюди, бути частиною спільноти, показати підтримку і піднести молитви за Чарлі та його родину.
У нас є Чарлі Кірк, який поїхав до.
І тому давайте схилимо голови. Я спробую промовити молитву.
Дуже важлива подія. Ми не розмовляємо між цими моментами.
Отже, ми просто сиділи на дивані, дивилися фільм, чесно кажучи. Це був мій вихідний, і наш друг з військових, який зупинився у нас, спустився і сказав, що була стрілянина в UVU. І ми, звісно, одразу взяли телефони, щоб дізнатися новини. І коли почули, що це Чарлі був поранений, моє серце просто одразу впало. І з того моменту ми просто чекали новин, постійно оновлюючи наші браузери в інтернеті, щоб дізнатися, чи є якісь новини про його стан, чи буде він у порядку. І ми, знаєте, дивилися кілька прямих трансляцій від людей, яких ми стежимо. І коли з'явилася новина, що він не вижив, це було руйнівно.
Знаєте, є багато людей, які почуваються самотніми, є багато людей, які почуваються наляканими. Не тільки зараз, вони почувалися наляканими, коли була спроба вбивства Дональда Трампа. Вони почувалися наляканими, коли була акція Black Lives Matter. Вони почуваються наляканими, коли їм загрожують через те, що у них є американський прапор.
Отже, об'єднання спільноти, яка не боїться вийти і бути разом, людям це подобається, це те, що мене надихає, коли люди підходять і кажуть: "Гей, дякую за те, що організували це".
Якщо поспішиш, іди на захід. Я думаю, це, на жаль, матиме більше дії, щоб змусити людей бути трохи більш підготовленими і робити більше цієї дії. Як справи? Я Марті Хіппі, Раян Трепрі. Браян, приємно познайомитися, брате. Як справи, Джек? Джек, Зак, Зак.